Чи безпечна вода у Лімниці і чи закриватимуть денний стаціонар у Долині? Про це у новинному дайджесті за четверте липня. Питання якості води у Лімниці, де полюбляють купатися люди, турбує багатьох, особливо батьків з дітьми. Інформатор з'ясував, що вода придатна для купання. Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України нещодавно зробив відповідне дослідження у селах Добровляни та Вістова. Проби перевіряли за санітарно-мікробіологічними показниками і кажуть, що якість води відповідала державним гігієнічним нормам. Тож купатися можна. Разом з тим, як зазначають фахівці, офіційні місця для купання мають визначатися органами місцевого самоврядування і погоджуватися з відповідними санітарними службами. Нагадаємо, що на Лімниці наразі немає офіційно облаштованих пляжів. Боднарів буде мати свій рейсовий автобус. Уже з сьомого липня до села курсуватиме пільговий маршрут номер двадцять один Калуш-Бабин-Зарічний Боднарів. Із села він виїжджатиме о восьмій двадцять, а з Калуша о дванадцятій п'ятдесят. Рейс буде лише по вівторках та четвергах. Скористатися правом безкоштовного перевезення у цьому маршруті можуть пільгові категорії громадян, а також пенсіонери за віком та люди з інвалідністю. А в Долині скорочують денний стаціонар. Не закривають повністю, як це рознесли у соцмережах, а скорочують кількість ліжкомісць з п'ятнадцяти до дев'яти. Директорка Центру первинної медичної допомоги Долинської міської ради Віолетта Цап запевнила, що цього буде цілком достатньо для забезпечення потреб пацієнтів. Працівників лікарні у зв'язку із скороченням стаціонару звільняти не будуть. Піша проща вирушить у суботу п'ятого липня з Калуша до Маняви. Стартуватимуть о шостій ранку від собору Святих Землі Української. Йти будуть два дні. У суботу паломники планують зупинитися у селі Розсільна, а до монастиря прибудуть наступного дня. сьомого липня Українська церква молитовно вшановує пам'ять Іова та Феодосія Манявських. Цього дня відбудеться урочиста літургія, після чого автобус чекатиме на паломників для щасливого повернення додому. До участі в пішій прощі запрошуються сім'ї ветеранів, сім'ї зниклих безвісті, сім'ї загиблих воїнів та усіх, хто бажає долучитися. Про це та не тільки читайте на сайті «Інформатор Калуш».